Привіт! Давайте я вам розкажу про Arrowhead. Студія, дебют якої стався на релізі такої гри, як Magicka, і саме Magicka довела, що Arrowhead здала тест на працю за ком'юніті. Magicka вийшла забагована, але дуже добре продалася. Самі розробники — це хлопці, які втекли з універа, щоб зробити свою гру. Але їх там, ну, обідрала Paradox Interactive, бо побачили, що вони доволі зелені і не мали власного юриста. Зробивши Магіку, ця гра взірвала всі шаблони по фану, хоч і релізний стан бажав всього найкращого. Гроші, зароблені з Магіки, дали їм змогу жити далі, але самі Arrowhead, на жаль, дістали мізерний відсоток від продажів гри. Коли вони прийшли до Paradox за проханням дати їм змогу створити Магіку 2, Paradox їм ввічливо відмовила. Arrowhead випустила ще пару ігор, але з них вам треба знати тільки про першу Helldivers, яка стала ще одним їхнім успіхом під видавництвом PlayStation. І от з 2015 року ні слуху, ні духу. Helldivers була незлим інді-проектом, який підтримується, і в принципі все. Поки не настає 2023 рік, дропається трейлер Helldivers 2. Всі в шоці від того, що немає вигляду зверху, людям подобаються вибухи та мемність трейлеру. І коли гра дропається, всі бачать баги, проблеми з оптимізацією. Але всі грають в це, бо цікавість гри сильніша за ці нюанси, і гра протягом першого місяця після релізу тримає 300 тисяч онлайну, що менше ніж на релізі, але більше ніж більшість ігор, які захайпили в Тіктоці. І це все тривало би далі, якби не дві події, що сталися на шляху в Helldivers 2. Перша проблема, яка викликала масові незадоволення гравців, це обов'язкова прив'язка PlayStation Network аккаунту до гри навіть на ПК. Люди по всьому світу, де немає можливості зареєструвати аккаунт для PlayStation, починають висказуватися про Sony. Інші гравці, в чиїх регіонах є PlayStation, не підтримують це, бо гравці Helldivers хочуть більше гравців в грі, щоб виконувати внутрішні світові івенти. І як висновок, гра за 2 місяці втратила 250 тисяч одночасних гравців на ПК. Прив'язку як щось обов'язково не додали, але саму гру забрали з продажів більше ніж у сотні країн по всьому світу. І Arrowhead взагалі не винні, бо вони якраз ті, кому важлива кожна продана копія. А головам PlayStation треба був хороший квартальний звіт перед інвесторами. Не виніть розробника, виніть PlayStation. Ще один чинник падіння онлайну було абсолютно різне бачення розробників і гравців на гру.
Sure, it tastes good, but every dish is the exact same thing. Everything is a taco, but they call it different things.
Проблема наклалася на проблему з прив'язкою. Розробники заради того, щоб гравці мали більше фану, вирішили нерфити дуже багато зброї задля запобігання мети. Вони дуже бажали зробити якнайменше мети в грі і зайшли занадто далеко. Це відбувалося приблизно з релізу в перше глобальне оновлення Escalation of Freedom. На початку цього масштабного оновлення всі бігали з вогняним дробовиком Breaker Incendiary. Цей дробовик був єдиною основною зброєю на той момент, що могла робити хоча б щось.
Більшість іншої основної зброї просто піддалася нещадним нерфам. Коли я кажу про нерфи, вони могли заходити так далеко, що єдина пушка, яка мала в грі шрапнельні патрони, що вибухали після влучання, втратила цю здібність після патчу. Але оці всі проблеми з тяжкістю, які я вам розказав трошки раніше, ну, це було класно. Насправді, люба місія була тяжка, але проходима. Кожна зустріч з ворогом була небезпечною, але ти міг вийти переможцем. І насправді, гра не була казуальною. Гра була хардкорна, але було де посміятися. Більшість реготні було від тупості смерті твого товариша в тяжкій ситуації. Я ще пригадую приколи про те, як гравці зустрічали чотирьох кислотних титанів після патчу, де багато чого понерфили і підняли спавнрейт всіх ворогів. Але, на щастя чи на жаль, вже немає таких часів. В гру повертаються гравці, і дуже приємно дивитися на те, як студія та гра пройшли такий тяжкий шлях і заслужили на те, щоб мати онлайн. І от ми дійшли до наших днів. Гра настільки ж ефектна, як і на релізі. Адреналін та бодрість налітають з кожним вибухом чи епічним відстріленням ворогів. Гру можна розбирати на скріншоти, в кожній сутичці стрільба віддається і немає лишніх елементів геймплею. Але мені, як людині, що слідкувала за грою з моменту релізу, неймовірно скучно, коли ти можеш соло виконати все, а твої тімейти чисто для того, щоб робити твоє відродження після нечастих смертей. От пішли ми на 10-ту складність автоматонів з хлопцями, де я досвідчений Helldivers і ще три хлопці, які грали перший день. І всі три місії ми закрили без жодних труднощів, де я закрив 80% сам по собі, чисто літаючи на джетпаці і кидаючи бомби. Helldivers не має бути тою грою, в яку ти можеш виграти без команди. Але, на жаль, це пов'язано зі скандалами, коли все нерфили і гравцям не подобалася занадто велика складність гри. Helldivers 2 — це неймовірно ефектна гра за неймовірним ком'юніті. Кожна моя інтеракція з тімейтом дає якийсь позитив, обнімання — це приємна дія для всіх. На релізі цієї гри гра об'єднала світ. Всі гравці, навіть гравці PlayStation, просили пустити Xboxерів заради того, щоб нести демократію. Кількість мемів, яка з'явилася за такий короткий час. Локальне ком'юніті, яке відігравало РП та мали власні цілі по обороні, які не давалися грою. І історія, яка відбувалася всередині гри, от, наприклад, історія про Malevolent Creek. Ця планета має унікальну фауну для хелдайверів. Сині джунглі з озерами та туманом, які давали унікальний досвід битви. І модифікатор іонного шторму, який забороняв викликати стратагеми, накладався на те, що ця планета була першою на фронті з автоматонами. Але найбільша трагедія, що сталася на Malevolent Creek, це була перша поразка проти автоматонів. Це була запекла битва, але після того, як були втрачені стратегічно важливі планети Драупнір і Мантис, на Malevolent Creek було неможливо попасти. Втрата цих планет показала всім хелдайверам, що вони не всесильні, і вдарила по їхній гордості. Деякі хелдайвери, що не могли витримати горе поразки, почали самі по собі без наказу суперземлі відбивати програні планети. І дісталися до Malevolent Creek і билися за нього довгий час. Але це була тільки перша битва за Malevolent Creek. Є в лорі Helldivers така група, як CAF. Це бійці, які проходять 72-годинний тренінг перед тим, як вирушити у бій. Для цього всесвіту це елітна підготовка.
Вони дістають накази від вищого управління Суперземлі, і по лору якраз вони зустріли автоматонів на першій битві. До великого наказу на звільнення Malevolent Creek можна було побачити понівечені тіла CAF-івців в коробках та їхні ж голови на списах на деяких базах автоматонів. За відсутність моралі та велику психованість автоматонів Суперземля надала великий наказ для того, щоб звільнити Malevolent Creek. Сотні тисяч хелдайверів билися в ті дні. Сама планета почала нагадувати криваву баню, але в кінці кінців друга битва теж була програна. Третя битва, вже кажу, стала успішною, хоч і автоматони показали нових юнітів, таких як літаючі дрони та ходячі броньовані фабрики. Розробники якраз під ту битву випустили новий Warbound Democratic Detonation. І є ще одна історія, яка відбулася відносно недавно. 12 червня з'явився новий великий наказ. Треба було провести демократичні операції на одній з двох планет Маркфар, щоб розблокувати новий стратегем, або врятувати тисячі дітей на планеті Вернем Вельс. Це був жахливий вибір між віртуальними дітьми і новим спорядженням. І хелдайвери прийняли рішення врятувати дітей. Після завершення великого наказу генеральний директор Arrowhead задонатив на допомогу дітям. І після цього ще деякі хелдайвери задонатили на їхню ж підтримку. І скажіть, в якій ще не ММО ви могли бачити такі масштабні історії, від яких залежали самі гравці? Кількість історій в такій молодій грі мене вражає. І це ще я вам не розказав про хаос дайверів, першу та другу галактичну війну, і чого Мерідія зараз є чорною діркою. До речі, підписуйтеся на мій телеграм-канал, щоб отримувати інсайди щодо нових відео та цікаві новини разом з анонсами стрімів. Щодо геймплею можу сказати коротко і зрозуміло. В цій грі всі елементи гри мають однаковий рівень важливості. Твій геймплей залежить від напрямку твого спорядження і стратогемів. Можеш по-тупому за тяжкою бронею стояти, тримати оборону, вигукуючи тра-та-та-та-та. Можеш набрати турелей, щоб вони робили половину роботи і чути мат від тімейтів. Або можеш літати по карті, роблячи військові злочини. Гігантська кількість вибухових стратегемів, які бахають по-різному, та зброю, яку ти можеш викликати, приносить різний степінь ефекту та неполіткоректного задоволення. Ще розробники зробили дуже просту і лаконічну систему перків для броні та зброї, не ускладнюючи життя гравцям. В цій грі зброя є майже на любий смак, а броню, яка вам подобається, ви точно знайдете. Ще хочу поговорити про еталонність ігрової прогресії і про те, як вона не дає гравцям почуття FOMO, або ж про те, як не давала. Якщо так говорити, тут є дві важкодоступні валюти. Перша — це ніяк не монетизуєма валюта семпли, ака зразки. Вони ввели бустер на те, щоб семпли падають з ворогів. <laughs> Вони спавняться рандомно на карті і потрібні для прокачки пасивних бонусів стратогемів, і вона має зміст, щоб бути акуратніше на місіях. Ці семпли недостатньо просто зібрати, їх потрібно донести на корабель, щоб вони додалися не тільки в інвентар тому, хто виніс, а всім учасникам місії.
Друга — це донатка, яку можна або купити, або нафармити. За перші 100 годин гри я зміг нафармити собі на два варбаунда. Донатна валюта є у деяких точках інтересу, і вона спавниться переважно по 10 штук. Але може й дропнутися і по 20, і по 100, що може дуже сильно пришвидшити фарм, бо вона дається не тільки тому, хто взяв, а всім гравцям, що є в місії. Так само в безплатному батлпасі ти можеш собі нафармити 650 суперкредитів. В платних батлпасах ти діставатимеш по 300 суперкредитів. І ця система насправді все більше дає збій. Перші варбаунди мали різницю лише в тому, яка там є зброя та стилістична броня. Зміст останніх варбаундів, якщо вони не націлені на стратагеми, мають в собі, мабуть, що одну або ноль якихось цікавих збройок чи, ну як це сказати, ефективних одиниць. Ні, ну реально, в одному єдине, що цінне, це дробовик, що блискавкою, а в іншому в тебе 2 тони тротилу в слоті для пістолету, ну Helldivers 2 — це прекрасна основа для PvE шутера. Нестача оновлень та бюджету дуже критична для цієї гри. В грі відбувається не так багато, що пов'язані геймплейні елементи. А новий моб чи модифікатор на новій планеті приносить більше фрустрації, ніж щастя. Незважаючи на те, що я говорив раніше, не все, що ти можеш купити, потрібно тобі для комфортної гри. Але це все одно неприємно в грі, за яку ти віддав 2К гривень. Тобі підійде майже люба зброя, але тобі треба вибрати, що краще брати проти якої фракції, бо автоматичні дробовики і ППшки краще проти жуків, а точніша зброя краще проти автоматонів. Але все ж таки, гра була кращою на релізі. Може, й для мене особисто. В мене немає більше такого ентузіазму продовжувати грати в цю гру. Гра відчувається набагато легше, навіть після довгої перерви. Гра, котра об'єднала світ, перестала давати почуття єдності і надала відчуття рутини. Це, в принципі, все. Підписуйтеся на мій телеграм і приходьте на твіч. Бувайте!